Якщо люди самі не вміють літати, нехай навчать літати своїх дітей. Летіти красиво, високо, далеко. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за ними, щоб поберегти їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагога.
Доброго дня, шановні гості, дорогі наші вчителі! У прекрасну пору року приходить до нас освітянське свято. В цей час, коли шелестить золотими листями осінь і приносить нам свої щедрі дари.
Сонце стає лагідним і важним, небо синім і глибоким, усі фарби стають насиченими і теплими. Усе це лише підкреслює, як ми любимо вас, дорогі вчителі. Для вас ці теплі осінні акорди.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Шановні педагоги, з нагоди професійного свята вас вітає директор Криворізької гімназії номер вісімдесят сім Тетяна Леонтьївна Бабенко.
Дорогі мої колеги, щиросердно вітаю вас з нашим професійним святом, Днем працівників освіти. Зичу всім міцного здоров'я, миру, добра, злагоди, достатку, благополуччя, терпіння, невичерпної енергії, тепла, затишку у родинах. Нехай ваші серця завжди наповнюються гордістю за успіхи своїх учнів, а життя буде сповнене яскравих можливостей. Бажаю, щоб кожен день дарував нові можливості для розвитку і радості. Хай щастить у всіх починаннях і здійснюються всі ваші мрії. Зі святом!
Завдяки вам, учителі, світ повниться добром і красою. Ви даруєте нам мету, прагнення знань, відчуття прекрасного. Отже, як чудово, що на світі є ви, освітяни.
Багато вчителів працює в нашій гімназії, і кожен має своєї справи.
Ми щиро вдячні вам за вашу турботу і піклування.
Зі святом вас!
Зі святом вас!
Любі наші вчителі, бажаємо вам дружнього колективу, процвітання і добробуту школі.
Вдячної оцінки за труди та щоденну відповідальність, легкості й мудрості в прийнятті рішень.
Нехай нагородою служать посмішки учнів. Нехай завжди вас пам'ятають випускники, які стали гідними людьми. Сил, терпіння, підтримки, інновацій.
Нехай у вашому житті розпускаються квіти, добром постійно будуть наповнені серця, уваги, терпіння, сил і життєвої енергії без кінця.
Бажаємо з ентузіазмом виконувати свою роботу, пишатися обраною професією.
Не забувати, що вчитель – це покликання, місія, надбання. Радуйте і бережіть себе.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість і енергію душі, креативність і доброту і суворість.
Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни.
Від імені ваших учнів бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, а також щоб у ваших родинах завжди панували тепло, радість та затишок.
Пам'ятайте, що без вас цей світ буде набагато гіршим, адже саме освітяни дають надію людству на подальший розвиток.
Сьогодні, до Дня вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння!
Почуття гумору. Кмітливість. Любов до дітей.
Здатність зберігати спокій і посміхатися навіть в той момент, коли це неможливо. Так тримати!
Зі святом!